Доброї ночі, шановні глядачі. У нас турнір новий, підтримка з повітря або небесне полум'я, кому як краще. Тому виставив я таку оборону. Нічого придумувати особливо не став. Приблизно така ж оборона, як і йде на, на потужне посилення я ставив, але в цей раз вона погано відстояла, я б турнір не писав по своїм причинам. І не дуже мені сподобалось, але я здогадуюсь чому. Тому що контру по-любому пробивали склом, і мені здалося, що таких команд було багато, і те, тому, тому і змогли оборону там чи в це закінчили, чи щось таке. Ось. Тут не виключено буде те ж саме, що, можливо, теж будуть пробивати склом. В принципі, я й не парюся, ліпшого все одно нікого немає. І ось на даному етапі в перший день, то поки в А тримається, але це один напад нічого не вирішує. Тож, давайте поїхали в атаку, спробуємо, що у нас тут буде. Так, ну, в принципі, що, можна йти. У нас є Крило, котрий буде, може, щось знімати, якісь бафи. І так само є контратака, є Шерхай, є Рігард як допомога лікування і чистки. Тож полетіли. Дракончик у нас теж лікувальний, якщо не помиляюсь. Так. Окей, що тут по камінню? Наче є і фіолів трішки. І наче, як підказує комп'ютер, непоганий хід. Там ми складемо ще фіол, тож давайте сходимо. Так, а ось тепер, певно, не так складемо, а зробимо комбо поки. Подивимося, що ще там доходить. Нічого поки більше не, не дійшло. Окей, тоді робимо фіол трієчку ще. Складаємо її, звісно. Так, ще сині склалися, чудово. І нам потрібна ще фіол трієчка. Будемо в Меліндор прокидувати зелень, тому що фіол ми піднімемо. І буде в нас трійка фіол наступним ходом. Так, ще й сині складуться. Прекрасно. Тобто ми ще й підлікуємося заодно, ще й дамо собі бафів трішки.
Угу. Але, можливо, піс- після Меліндора то краще зробити. Давай пошукаємо фіол. Знайшли фіол ще. Прекрасно. Якраз він з нас там знімає, що міг зняти. Тепер ми трохи бафаємось. Робимо хід зеленими, там зривається фіол. Меліндора як і не було. Полетіли далі. Тепер зробимо собі контратаку. Дракончика поки перетримуємо, взірвемо жовтий. <clears throat> Побачимо, чи хтось у них покидає нас чи ні. Так, грех покинув, прекрасно. Цей теж покинув. А Чао вирішив мені добити Кирила. Ну, але це в нього не вийшло. Тому давай ми все ж таки підлікуємося. Забрали ми їхнього Рігарда якраз. Зараз ще підлікуємось. І давайте будемо шукати тут десь фіол під Чао. Не факт, що знайдемо, але будемо старатися. Так, у нас якраз фіол зник, тому давайте перезарядимось. І все ж таки будемо шукати знову. Один камінчик його, певно, не доб'є, я думаю. Давай так, може доїде все ж таки фіол. Доїхав фіол, два камінчики. Вирішили питання. Окей. Полетіли далі. Лісю. Ну, певно, міняти нічого не будемо. В нас є скло. Можна було, в принципі, Кедмана перевдягти, але я сподіваюся, що він буде чинити супротив як мультик. Тому, в принципі, може і не треба. А ось питання тут, що мені складати? Зелень чи жовті? Давай отак хід, хід зробимо. Не дуже логічний, але зробимо ще ось такий хід. Так, ну і тепер будемо, я думаю, запускати комбо. Хоча давай тут ще фіол пошукаємо. Ага. Тепер три, шість. Трішки нам не вистачає. Ну, давай робити комбо спочатку. Лісю, звісно, зарядилася, але ми її не дуже боїмося. Зараз спробуємо її забрати, в принципі. Ні. Трішки не вистачило, але нічого страшного. Зробимо ще трійку фіол. І ми не можемо активувати Шерхая, бо його лісю заблочила. М-м. Давай тоді сходимо, щоб Кедмана зарядити. Спробуємо цього вбити.
Трішки не добили, але ось так, я сподіваюся, йому вистачатиме. Так, тепер підлікуємось. Ввімкнемо наші бафи, контру і спробуємо сказати до побачення Кашреку. Трішки не вистачило, але нічого страшного. Забираємо тоді лісю, або не забираємо. Все може бути. Так, тут, звісно, там лікування проходить. Ну, давай. Потерпимо лісю ще трошки. Вона ще й вдарила не туди. Ага. Скло не заблочила, сама під щитком, то трішки сховалася. Окей. Лікуємось. Будемо заряджати Кирила потроху. Угу. Якраз бафи спали. Погано. Давай зарядимо все ж таки Кирила. Знову того кашрека не добили, але він там в кутку нічого нам не, роз... не зробить страшного. А ми на той час зарядимо Кедмона і лісю заодно. Ні, трішки не дозарядили, чудово, тоді з нею прощаємося. Шукаємо фіол. Так, фіол знайшли. Давай знизу зберемо одразу. Так, кашрек мінус. Окей. І тепер будемо складати спокійно в правому кутку все. У нас є простір. Ми зробимо зараз ще зарядку Кедмона. Вдаримо. І будемо комбити далі. Угу. Наче фіоли намалювалися в нас. Ввімкнемо тоді Шерхая і доб'ємо Кирила. Є один хіл мінус. Давай пошукаємо ще фіол. Знайшли ще фіол. І наче теж зелень можна знайти буде, але не знадобилося. І так добили на бафах. Далі, знов лісю. Ну окей, полетіли. Так, є непогане комбо. Зелені там і сині складаються. Трохи щось іде догори. Тож спробуємо. Ну, я сподівався трохи краще, але вже як є. Ну, тут потрібен фіол мені. Фіолу там немає. Ну, давай тоді тут складемо фіол. Потім, звісно, жовтенький. А тепер можна робити комбо. Лісю зараз все одно буде бити, але, сподіваюсь, Кедмана воно то не зніме все. Лісю мені знову заблочила Шерхая, як і в попередньому бою. Так, але ми тут із Лісю попрощалися вже. А мені хочуть добити Кирила. Окей, тоді будемо лікуватися, якщо не згоримо.
Давай лікуємося. Давай ще й дракончика прижмемо. І вдаримось так. Ага, я не, не помітив, що там Сонька на заряді. Зараз нас все зніме. Ну, майже все. З фіолів там і з мультика не зняла. Але все ж таки неприємно. Добре, давай комбо. В контру. Ні, знов контру оминув. Негідник. Окей, тоді зарядимо ще раз Кедмана. Ага, так, з Кедманом ми попрощалися з їхнім. Давай тепер пробуємо бит, пробувати Річарда. Рігарда. Вибачаюсь. Давай фіол зірвемо. Так. Поки прижимати не будемо. Давай взірвемо жовтий, там зелень трошки складуться. Так, може вистачить Ригарду? Так, Ригарду вистачило. І тепер будемо добивати Соньку. Вона, звісно, чинить супротив, але то їй не допомагає. Так, окей, полетіли. Є. Далі. Лісю вже скляна. Окей. Токсикандра є з е, міньйонами. Ну, поїхали, спробуємо. Чом би ні. Звісно, такий хід одразу з комбо. Тепер зелена четвірочка. Шкода, що кристалик роз'їхався фіол. Можливо, він там і був, але я трошки поспішив, може. Але нічого страшного, давай робимо ще раз комбо. Угу. Так, б'ючий дракончик в них, так? Ну так же троїчка нам повинна вистачити для лісю. Трієчка вистачила, то ми підлікуємось. Акула, контратака. М-м- Ну і давай. А, ось зелених можна ж зарядити. Давай тоді зелений і будемо пробувати пробувати токсикандру. Ой, токсі... Ні, не токсикандру, міліки. Бо чогось для мене вони, вони схожі. Давай Кирилом проб'ємо. Ну, от комбо вирішило, допомогло нам. Давай прощаємо з Кирилом. Майже. Якби не міньйон, то точно попрощалися б. Але нічого страшного. У нас ще є час. Ну, тепер попрощалися. Тепер з таким комбом можна завершувати бій.
Угу. Нормально призвав міньйона і одразу ж сам і вбив його. Окей, шукаємо фіол. А знайшли Кедмана. Ну, окей, Кедмана то й Кедмана. Так, ще тут в цьому бої щось комбо забагато прилетіло. Напевно, тут каміння не буду давати. Давай зробимо ось такого Кедмана візьмемо. Він ще в мене і не докачаний, але це скляний. І сподіваюсь, проживу я до ульти, аби зняти контратаку. Якби такий план у нас. Тож, давайте, може, і рухатись в тому напрямку. Там, можливо, буде зелений кристалик, але давай спробуємо тут спочатку. Да, тепер тут складаємо. Ні, зелена трійка просто, на жаль. Мрії залишились мріями. Фіол нам теж не дуже допомагає. Давай тоді зробимо ще зелену трієчку. Ось так. І в нас є дві фіол трійки. Хоча можна спробувати отак от знайти три. Складемо зараз тут по центру. І, можливо, якщо доїде фіол, то буде добре. Якщо не доїде, то, звісно, печалька. А він і не доїхав. Ну, прикольно. Тоді будемо потерпати від лісю. Угу. Мана, звісно, зрізалася. Давай комбо. Фіол трієчка у нас є. Давай, сподіваємось, Кедман виживе ще. Так. Стоп, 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 друзі. Не поспішайте. Бій ще не закінчено. Акулу поки прижимати не буду, бо нема чим добивати. Ага, здиспелив контру. Окей, тоді можна спробувати ось так. Угу. І будемо фіолом пробувати забрати його. Забереш тут, коли ще й там підхилювання йде. У нас є дві трійки фіол. Питання в тому, як би скласти. Може б за один хід би зібралось би воно. Наче не збирається. Ну давай тоді спершу з цієї почнемо. Трішки не вистачило.
Повинні жити ж так і його добивати, ні? Ні. Окей. Цієї трієчки має вистачити, а навіть четвірочки. Добре. Лікуємось. Ставимо контру. Ну і давай. Ага, лісю буде пробивати, Кедмон теж. Тоді давай, нам потрібна зарядка ще підлікуватися, я думаю. Лікуємось. М-м. Шкода, що Шерхая зніметь ульту. І що робити? Давай, поки вони на заряді, жовтий кристалик взірвемо, а далі побачимо, що тут робити. У нас склався зелений, котрого ми не дуже хотіли складати поки. Угу. Трохи боляче, звісно, але терпимо. Давай взірвемо тепер червоний. Так. Угу. У нас, до речі, під'їхало нормально фіол каміння. Давай зробимо обережно ось так трієчку. Обережно зробили. Ну, лісю не зарядилося, найголовніше. Окей. Тепер лікуємось дракончиком. Шерхай, Кедмон. Взриваємо синій і фіолом, може, доб'ємо лісюшку. Лісю ми добили. Тепер ще бафнемо собі атаку все ж таки. Спробуємо Кирила забрати. Кирила теж забрали. І тепер зриваємо зелень. Повинні цього Кедмона забрати є. Так. Все ж таки, ось думаю, коли вже в мене руки дійдуть, та я й зламаю все ж таки ще Кедмона на, на другу, на альфу точніше. Реально прикольний герой. І стати непогані. Можливо, ще й дубль потрібно качнути, а мені все немає часу з тим зайнятися. Добре, давай вже закінчувати, то і так затягнули трохи. Так, ну зараз ще Воскресіння буде, так? Ну, звісно ж, окей. Почекаємо ще. Можеш навіть відлікуватися. Трійка фіол. З двох камінчиків забрали. Чудово. Так. І за перемогу далі три сімки. Ну, в принципі, як і нік у мене три сімки. Окей, мені сподобалось. Ну, звісно, що ми далеко в перший день, але Ще нічого не вирішено, турнір ми пограємо. Сподіваюсь, він буде для нас щасливий, з якимись гарними подарунками. Тож, до зустрічі завтра, до побачення. Побачимось у нових відео.